Отже, на яку реєстрацію я зареєструвалася, щоб отримати ID-картку? Я реєструвалася на доклади і паси, хоч всі кажуть, що це неправильна реєстрація і на ньому від вас не приймуть документи. Але я ризикнула, тому що я ніяк не могла зловити на дочасне уточисько термін, тим паче там анкета оця, там ніколи немає місць, оце тільки на Кошице, Михайловці, і воно мені дуже далеко. І я спробувала на доклади і паси, там теж була анкета, анкету мені не вдавалося заповнити, мені щось там не вибивало, щось не могла нажати. І в один прекрасний день анкету відмінили на доклади і паси. Я така, оп, скоро, 2 місяці зловила, прийшла, дала їм розпечатану анкету, 5 хвилин, все готово. Від мене взяли відбитки, мене сфотографували, мені віддали бумажку, все, і я пішла. Заплатила 10 євро, і через 10 робочих днів у мене вже була моя ID-картка.